Друзі, привіт! Це буде дуже довге відео про гроші фінансово успішних людей, про мій досвід ведення бізнесу протягом 8 років і мій досвід і знання зараз з психологічного консультування, маркетингу, тобто все, що я знаю про фінансовий успіх, можливо, не все, а маленька частина того, що я знаю про фінансовий успіх, я виклала в цьому відео. Буду вдячна вашим коментарям, лайкам, репостам. Якщо у вас виникнуть будь-які питання, не соромтесь, задавайте, висказуйте свою думку і бажано пишіть, що б ще ви хотіли послухати. Мене звуть Марія Zaitseva, і сьогодні я хочу поговорити з вами про гроші. Власне, не тільки сьогодні, тому що в Інстаграмі я цю тему вже піднімаю тиждень. І, знаєте, спочатку так переживала, тому що досить делікатна тема, і я знаю, що не всі люблять її обговорювати, тому що тема грошей може когось дратувати навіть. Ті, хто радіють від грошей, ви зараз дивуєтеся, але так, гроші можуть когось дратувати. Прям дискомфорт приносить думати про гроші. І я хочу про них поговорити і поговорити про деякі установки. Знаєте, я провела такий аналіз між людьми, які є для мене, на мою думку, фінансово успішними, да, і людьми іншими. Я проаналізувала особливості фінансово успішних людей. І не тільки тому, що я практикуючий психолог, навчаюсь на психолога, а й тому, що в мене був досвід ведення бізнесу 8 років, в мене був досвід життя в 3 країнах, і я об'їздила 30 країн, а саме жила більше місяця навіть в 4 країнах. Це була Італія, Німеччина, Великобританія і наразі я живу в Португалії. Мені є з чим порівнювати. Зустрічала я досить багато людей, я багато подорожую. В цей список я не включаю тих, у кого є мільйони, але я не вважаю їх фінансово успішними суб'єктивно, тому що вони залежні від грошей. Тому що гроші диктують, що вони роблять сьогодні і що робитимуть завтра. Наявність грошей у цих людей не дає їм свободу. А я буду говорити про гроші як про те, що може дати більше свободи, більше можливості. І буду наводити всякі приклади з життя, можливо, смішні, можливо, цікаві. Так що я буду рада, якщо почую вашу думку, ваші коментарі на цю тему. Буду наводити приклади з бізнесу і з психологічної практики. Перепрошую, довелося встати закрити двері на балкон, бо нас там щось возять габаритне, відволікає трошки.
Я собі тут шпаргалочки, значить, зробила. <laughs> Тому що останнім часом я більше слухаю, ніж говорю, тому мені легше це робити зі шпаргалочками. Перше, це думка «я не зможу, тому що» у фінансових успішних людей звучить як «як я це зможу зробити». Зараз буде багато прикладів про кав'ярню чи про бренд одягу, тому що це те, чим я займалася. На цьому я краще орієнтуюся. І от що я чула про кав'ярні. Я не можу відкрити кав'ярню, тому що їх вже багато, бо я не вмію варити каву. І, наприклад, бо в мене немає досвіду. Я вам хочу сказати, в мене теж не було досвіду, поки я не почала. Фінансово успішна людина скаже, де мені отримати цей досвід, де мені краще відкрити кав'ярню, що мені потрібно для цього зробити. Розумієте, замість того, щоб ставити собі стіну і перепону з того, чому я це не можу, треба вибудувати такий тип мислення, який каже, як я можу туди. Тобто я не можу, це вже стіна, все, я туди не можу пройти. А як я можу, це пошук цих своїх шляхів. І дуже часто вони дуже унікальні шляхи, тобто не прописані ніде. Не можна прочитати книжку мільйонера і сказати, тепер я знаю, як стати мільйонером, тому що немає шляху, який повторюється. Кожен шлях, він унікальний. Саме тому він такий нам цікавий, і ми розбираємо автобіографію різних людей, тому що вони унікальні. Нам не цікаві люди, які є подобієм когось. Нам цікава індивідуальність, тому шукайте тут свій унікальний шлях. Друге, що я помітила, це люди, які є фінансово успішними, вони завжди рахують гроші. Вони дуже добре зводять дебіт з кредитом. Вони знають, де їх доходи, а де витрати. Як зменшити свої витрати, як збільшити свої доходи. Це не означає, що вони на всьому жаднічають. Це означає, що вони не будуть витрачати більше, ніж до них приходить. Тому що є люди, які заробляють хороші гроші, там 10-15 тисяч доларів в місяць, там 5 тисяч доларів, 20 тисяч доларів в місяць. Але через 20-30 років у них немає жодних накопичень, немає пасивного доходу, вони втомлюються заробляти, виходять на пенсію і живуть в кращому випадку в одній своїй квартирі. І дивуються, як інші люди, які заробляли менше, на даний момент життя мають більше. Третій пункт, який я помітила, це інвестування в себе. Успішні люди постійно інвестують в себе. Це може бути навчання інвестиціям, чи може бути навчання там здорового способу життя, спорт, як займатися. Це постійне навчання, постійний розвиток, постійні комунікації.
І це насправді дуже захопливо, тому що їх мозок, наче мозок дитини, він постійно напівпорожній, готовий до нової інформації. Вони не кажуть «я знаю», а вони кажуть «розкажи мені, можливо, я почую те, чого я не знаю». Вони не очікують, що курси принесуть їм мільйони знанів чи якась книга. Але якщо вони з однієї книги візьмуть одну, одну класну ідею, то ця книга була прочитана не дарма. Ви бачите ще оцю різницю брати на себе відповідальність за те, я навчаюся, моє навчання, мої знання, які мені потрібні. Да? І між я куплю курси, бо хтось мені сказав, що я так розбагатію, а потім я не роблю те, що там сказано, і пред'являю претензії, чому я не багатий. Це такі моменти, тут все дуже переплітається, і хочеться показати вам оцю кульку з різних сторін. Якщо ви розумієте, про що я говорю, будь ласка, дайте якийсь зворотній зв'язок в коментарях, тому що це дуже для мене <laughs> важливо. Ну, мені здається, я це кажу в кожному відео. Четвертий важливий пункт – це оточення. Це не означає оточіть себе мільйонерами і біжіть, шукайте мільйонерів, напрошуйтесь до них в друзі, чи чекайте, що вони дадуть вам щось корисне, потребітельське таке ставлення. Ні, це означає оточуйте себе амбітними, талановитими людьми, у яких є якісь цілі, мотивація, вони різносторонньо розвинені. Такі люди мотивуватимуть вас. А оточення, в якому люди переповнені страхами, не хочуть рухатись і розвиватися, це дуже небезпечне оточення. Воно наче і тримає вас в зоні комфорту, але повірте, це дуже некомфортна зона комфорту. І з часом ви можете побачити, як всі довкола якимось просто шаленим темпом розвиваєтеся, ви стоїте на місці. І дійсно оточення має на це величезний вплив. Іноді краще ні з ким не спілкуватися, ніж спілкуватися з людьми, які вселяють вам страхи, зневіру, особливо невіру в себе. Це прям дуже важливий момент. Класно, якщо ваше оточення вселяє вам віру в себе. І це теж є важливим горнятком до успіху. Тому що, знаєте, є такі історії, коли люди стають фінансово незалежними і дуже успішними, тому що вони тікають якраз від того, що їм там батьки казали, ти неуспішний, ти невдаха, ти ніколи. І вони роблять це всупереч. Але таких людей мало, тому що на одній й ті самі події психіка кожної людини реагує по-різному. І якщо когось це мотивує, то когось демотивує. І тут цікаво знайти саме твої патерни, які тобі заважають, або зробити крок вперед.
Побачити, як ти можеш розвиватися, так, якщо ти там застряг чи застрягла на якомусь рівні і хочеш прям вистрілити. Треба знайти, де сидить оцей якорьок, маячок, яка установка, яка заважає йти далі і зробити цей прорив. Це дуже цікаво. Взагалі, досліджувати себе – це досить цікаво. Я про себе стільки іноді дізнаюся. Я, наприклад, почала заробляти від того, що в мене був страх голодної смерті просто. В мене колись була така зима, коли я сиділа і плакала, що я не можу вийти на вулицю, бо там холодно, а в мене нема колгот, і в мене не було грошей на колготи. І від цієї бідності я прям почала дуже активно думати, як ніколи в житті більше там не опинитися. Це дуже сильний страх, він дуже мотивуючий. Когось він, бачите, би поламав, мене він навпаки змотивував, да, рухатись. І от цікаво, які моменти були у вас, тому що я певна, що у кожної людини був момент, коли задумуєшся про гроші, їх наслідки, як взагалі вони працюють, як працює оцей заробіток, так, і що ти готов чи готова зробити, щоб заробляти, скільки тобі треба заробляти. От всі ці питання, вони дуже цікаві. Якраз п'ятим в цьому списку є пропрацювання негативних установок. Що це означає? Є такі установки, значить, найчастіше я зустрічаю гроші – це зло, від них треба пошвидше збавитися, їх не треба рахувати, взагалі думати про гроші, говорити про гроші – ти меркантильна. У мене колись були стосунки дуже довго з одним хлопцем, він взагалі чарівна людина, але в нас дуже різнилися погляди, він взагалі не заробляв. І коли ми розійшлися, він сказав, вона така меркантильна. А я тоді подумала, блін, якби я була меркантильною, я б навряд чи зустрічалась з тобою, правда? <laughs> Наскільки ми по-різному бачимо світ. Але, звісно, що там 23 роки чи в 25 мене не буде цікавити людина, яка не може сама себе забезпечити, тому що це дивно. Для мене, в моєму світі це дивно досить. Цікаво, як це для вас. І я, до речі, помітила, що в Україні ми більш вимогливі до себе, тому що коли я була в Великобританії, чи навіть тут в Португалії, нормально, коли син живе з мамою до 40 років, це прям норма. В Британії нормально починати заробляти після 30, 32, 35 і так само заводити сім'ю ближче до того віку, а ми вже хочемо в 25, значить мільйон, BMW чи Lamborghini чи Mercedes, у кожного своє, будинок. І ми так розбиваємося об ці ілюзії, якісь нереалістичні, і найважче тут тим, у кого були успішні батьки, чи є успішні, тому що їх авторитет, наче цих батьків, давить, що, мол, от батьки вже заробляють, вони ось це зробили, оце можуть, а я, мол, такий невдаха чи така невдаха. Тому тут дуже цікаві були дослідження проведені, що найважче повірити в себе і підняти свою самооцінку тим людям, у кого Батьки успішні чи були успішні, чи авторитарні батьки. Да, це дуже така важка історія. Ви можете приходити до мене на консультацію про це, поговоримо. Я люблю ці теми. Ще важливо, що не сказала тут. Більшість думок у нас є автоматичні. Тому що коли ви кудись, наприклад, йдете по маршруту, який ви вже знаєте, ви навіть не думаєте, де мені звернути, куди піти, там. Ви знаєте всі світлофори, бордюри, ви можете втикати просто в телефон, да, і йти вже на автоматі, там підглядаючи, чи ви ні на кого не спотикаєтесь. А коли йдете новим маршрутом, мозок вже включається і починає думати. І от подумайте, скільки відсотків в житті ви робите автоматично. І є ще автоматичні думки, які запрограмовані з дитинства, про які ми можемо навіть не здогадуватися. Ми живемо з цими думками, вони настільки є всередині, глибоко в нас, що знайти цю думку, вичленити її з потоку думок, поміняти її на іншу думку, тому що ось ця одна думка – це не є об'єктивна реальність, це те, як ви бачите світ. Це не означає, що інші його так бачать, чи що це є істина. І коли пропрацьовуєте оці думки, дуже багато всього довкола починаєте помічати, да? <laughs> Тому що до цього ви в цьому фоні, значить, вичленяли те, що вам треба і вже відомо, да? А тут з'являється ще безліч всього, безліч можливостей. Мені цей досвід дуже сподобався життя в Великобританії, бо я приїхала і там прям мені кажуть, ти можеш бути ким хочеш. Кажу, прям ким хочеш. Вони кажуть, ким хочеш. Я кажу, я хочу на ТВ-шоу. <laughs> Вони такі, окей, заповнюємо заявку, відправляємо, підеш на ТВ-шоу. Я це зробила. Потім я кажу, я хочу курси сомельє. Окей, йди на курси сомельє. Потім я пішла на курси HACCP, це безпека здоров'я для того, щоб керувати закладами. Пішла туди. Тобто я робила геть все, що я захотіла, і потім я знайшла якось свій шлях, і я зрозуміла, що зараз я хочу працювати з людьми, я хочу допомагати, я хочу підтримувати, і в мене є дуже багато життєвої енергії і ресурсу, в тому числі, щоб допомагати вам ставати фінансово успішними. Тому що ваш фінансовий успіх дорівнює і мій фінансовий успіх, тому я в цьому дуже зацікавлена. Ой, шостий пункт для мене найважчий. Шостий пункт – це позитивне ставлення до критики. Дуже давно я прочитала у однієї дівчинки, як вона написала: критикувати мене не треба, бо я сам для себе самий жорсткий критик. І мені так це відгукнулося. Я взагалі любитель себе покритикувати. Мене хлібом не годуй, дай себе покритикувати, що я зробила не так. І в мене втрачається взагалі картинка тут, а де було хороше. Зараз я навчилася це робити. Тобто, коли такі думки виникають, я така, блін, давай звернемось і до іншої сторони. Да? Але взагалі зараз я полюбила критику, поясню чому.
Тому що коли людина критикує, то, по-перше, можна почути дійсно щось для себе, якщо це об'єктивна, конструктивна критика, да? Не суб'єктивна, але конструктивна. Можна багато взяти інформації, як стати краще. А якщо це критика із серії «Та, ти дура», <laughs> як знаєте, один комік там жартував, мене не ображає, коли пишуть коментарі без знаків припинання. Але мене дуже зачіпляє, коли там є двокрапка, бо я думаю, розумна людина знає, що пише. <laughs> І оце, отак у мене, мабуть. Це класно, що моя думка є унікальною, моєю, і вона може когось підштовхнути на якісь емоції. Будь-які емоції. Негативні – це теж емоції. Хай виливають, я з ними більш-менш вмію працювати і не звертати уваги, коли це не треба звертати. Але класно, якщо виникає якась заздрість, і людина в цей момент подумає не «а, сучка», <laughs> а що у неї є такого, що я хотіла б чи хотів би собі. Звідки виникає ця заздрість? І коли бачиш оце, що я хотів би собі і що я можу для цього зробити, тоді заздрість уходить на задній план і взагалі та людина стає неможлива, тому що фокус уваги на собі. Чому воно виникає і що я хочу взяти собі. До речі, ще одна моя особливість, бачите, я можу тему розглядати в дуже різних векторах, і мене треба іноді направляти. Тому так, ваші коментарі мені в цьому допомогли. Отак, напрошусь на коментарі. <laughs> Знаєте, цей зворотній зв'язок, не перестаю його шукати. Сьомий пункт здається очевидним, але він називається «дій». Треба діяти. А є багато психологів, які закінчили безліч курсів, безліч кваліфікацій, навчаються роками і досі не взяли першого клієнта. Є ребята, які закінчили безліч курсів по каві і досі не відкрили кав'ярню. І оцей перший крок, за цим теж стоїть установка. Дуже часто там стоїть страх. Страх критики, страх помилки, страх засудження. Ми всі дуже боїмося, знаєте чого? Що соціум нас не прийме. Що от такою, яка я є, чи такого, який я є, люди не приймуть. Але річ у тім, поки ви не покажете, який ви є, чи яка ви є, у людей навіть не буде шансу вас прийняти. І от з приводу людей, які фінансово успішні, і вони діють, вони не бояться ризикувати. А навіть коли бояться, ви знаєте, що у багатьох бізнесменів є консультанти, астрологи, тарологи, гадалки і щось таке.
Це не тому, що вони супер-пупер вірять в ці речі, а це тому, що вони наче розподіляють свою відповідальність, тому що на тому рівні вже нема з ким порадитись. Всередині вони знають, яке рішення вони хочуть прийняти. Але щоб прийняти це рішення, важко іноді наважитись. Я пам'ятаю, в мене було всього 3 заклади, це небагато. Але були такі моменти, коли мені треба було порадитись, але я просто не знала з ким, тому що я не знала людей з подібним досвідом. Там, правда, я вже монетку підкидала, що робити в певних ситуаціях. Але сам факт, чи я не помилялась? Боже, я стільки грошей, знаєте, з приводу помилок. Розкажу вам зараз історію. По-перше, я правда вірю, що 9 раз помилишся, на 10-й все окупиться. І я на днях засинала і думала. І щось в мене мозок такий був активний, ще й новин багато, мозок дуже був активний. І я думала, що цікаво, я така дурна, що робила стільки помилок, чи завдяки цим помилкам я опинилась там, де опинилась. Розумієте, що кожна помилка в моєму житті мене навчала і чомусь, дай Бог, навчила. Я щиро в це вірю, що кожен мій крок, він для чогось був. І мені дуже подобається тут така філософія буддизму трошечки, про те, що негативні події, негативні люди в нашому житті – це наші вчителі, які мають нас чомусь навчити, а хороші події... Боже, в мене двері від протяга мене злякали, бахнули. А хороші події і хороші люди нам для того, щоб ми відчували вдячність. Оце мені подобається. Так що дійте, не бійтесь діяти, тому що якщо ви дієте, у вас 50% успіху, 50% помилки. Якщо ви не дієте, у вас 100% нічого не вийде, тому що немає дії. Розумієте, коли є дія, є хоча б шанс, що щось вийде. І от фінансово успішні люди діють. Подумайте про це. Ну і восьмий пункт, він на сьогодні буде заключним. Шукайте можливості, а не причини. Ви помітили, що під час війни багато людей, реально багато людей стали більше заробляти. А дехто, навпаки, їх доход зменшився. Хтось побачив можливості навіть виїзду за кордон, чи відкривати заклади, які зараз усюди закриваються, чи робити якісь речі, які інші не роблять, чи інші потребують. І поки частина людей знаходяться в фрустрації такої, да, інші люди бачать можливості. Якщо ви озирнетеся, довкола вас безліч можливостей. Але ми часто ці можливості просто не бачимо. От як я в доміку, просто у нас є причини, чому це не вийде. Я вам розкажу одну історію. В лютому 24-го року, точніше в березні, Два з трьох моїх закладів були розбомблені, один в мене віджали. У мене не було тоді сил, знаєте, щось комусь доказувати і боротися. Правда, от не було ресурсу взагалі. Я тоді так і сказала, в мене ресурсу немає, але в мене є техніка. Тому я це сказала своїм співробітникам і своїм друзям, всім, від кого я чула, що вони хочуть відкривати заклади. Людям, у яких є досвід з кавою і немає досвіду з кавою. І так само з баром. І я сказала, хто хоче, в мене є техніка на 3 заклади. Хто хоче відкрити заклад, я даю вам техніку просто так, поки він не стане прибутковим. А потім будемо говорити про якийсь відсоток. Чуєте умову? Безкоштовно техніки, там, тисяч 15 доларів вся ця техніка на один заклад коштує. Безкоштовно я даю техніку. Друзі, мені досі жодна людина не написала, тому що ніхто досі не наважився це зробити. От уявіть, да, що я даю можливість, кажу, хто хоче, ви ж хотіли. <laughs> І досі я чую балачки, як це прекрасно було би. Ну, воно, знаєте, як говорили, балакали, сіли і заплакали. Я вам щиро бажаю діяти. Бездіяльність – це точно провал, а дія – це, правда, шанс на успіх. Якщо вам потрібна психологічна консультація, щоб порозбирати всі свої оці патерни, поведінки, якісь установки внутрішні, да, поговорити на якісь теми, то, будь ласка, пишіть мені. Бачите, я сьогодні таку тему взяла не духовну, абсолютно, а приземлену. <laughs> Ну, тому що, як жити без грошей? Ну, правда, їй Богу. Всі ми люди. Скільки можна бути Буддою в сучасному світі? Недовго. <laughs> Пишіть, не соромтесь, можете написати мені на емейл, в інстаграм, в коментарях написати якийсь плюсик. Я не знаю, чи я вам зможу там відповісти. Мабуть, що зможу, але якщо ви хочете приватної переписки, напишіть в якійсь з соціальних мереж, я в коментарях їх завжди вказую. Підписуйтесь на мій інстаграм, підписуйтесь на мій Tik-Tok і ставте лайки. І взагалі дбайте про себе, дбайте про свій успіх і духовний, і сімейний, і фінансовий в тому числі. Всіх обіймаю. На зв'язку.